Ось такі снасті замовив на Temu для ловлі хижака. Ножик заберу. Для ловлі хижака. Весною піду на рибу, на щуку. Що тут є? Нитка плетенка, катушка 500 метрів. Це балансір такий. Отакий набор твістерів резинових різних кольорів. Оце набор, скільки тут штук? 16 вертушок різних кольорів. Ось таким кейсом защібається на замочок. Там ще є карабін ззаду. Далі набор балансірів, бльосін, поперів, колечок. Бачите, тут є запасні карабінчики, кільця такі з тройничками. Бльосін десь більше 10 штучок тут. Такі рибки є. Бачите, додаткові ці червоненькі штучки. Отакі попери гарні тарабанять. І вудочка. Катушка це вже я поставив. Мені сподобалось, що вудочка складається з чотирьох елементів. Чотирьох елементів. Її зручно перевозити. Вона коротенька. А в складеному стані вона має 2,10, 2 метри 10 сантиметрів. Ось така фірма вудочки цієї. Я її складав, вона доволі м'яка, гнеться дуже добре. Бачите, тут які кільця. Кінчик дуже тонюсінький. Добре на дрібну та середню щуку, на хижака. Ще я не ловив, таке все в плівці. Ще не ловив, тому що льот ще не зійшов. Але тиждень-два та й піду, попробую, покажу вам, що я на них зловив. Цей весь набор мені обійшовся в 20, приблизно 23 долара. Я довольний. Там на Temu перший раз була скидка. Ось такий набор.